Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми знаходимося на грядці томатів, які були в нас під агроволокном, а тепер вони чудово почувають себе і в ґрунті. І як ви бачите, що вже ось ранній сорт дрова, кожна помідорка викинула на цвіт. І, звичайно, потрібно подумати, чим провести підживлення даних кущів помідор, перців, баклажан, щоб стимулювати більше цвітіння і дати силу нашим помідоркам для утворення цих зав'язей і збільшити урожай. Ось наш сорт Санька, він же перша кість в нього цвіте, і ось у нас же і друга кість викинула на цвіт. І сьогодні ми будемо готувати підгодівлю, яка буде комплексна підгодівля, яка саме використовується для і томатів, і для перців, і баклажанів. І вона використовується саме в той період, коли ви посадили помідорки в відкритий ґрунт, і через тиждень вам треба провести перше підживлення. Оця саме підживлення, яке ми сьогодні будемо готувати, цей розчин буде край потрібний вам у першому підживленні. А також, коли у вас буде перше цвітіння і перців, і баклажан, і помідор, це підживлення буде край необхідне. Ось ми з вами знаходимося і на грядці перців і баклажан, які також у нас квітують. І також їм край необхідне підживлення, яке б дало їм дальшу силу для утворення плодів. Ви бачите, грядочка знаходиться в хорошому стані. І ми будемо говорити, що це підживлення дасть нам для перців, для баклажанів і для помідорок. Мова йде про підживлення дріжджами. Ну, підживлення розчинів дріжджів, саджанців і перців, і баклажанів, і помідор. Ну, на протязі всієї вегетації сприяє швидкому приросту зеленої маси після саме висадки розсади у відкритий ґрунт. Завдяки цьому підживленню йде розвиток потужної кореневої системи. Після дріжджування коренева система, спеціалісти стверджують, збільшується в 5 разів. І, звичайно, це забезпечує нарощування і наземної частини, і, звичайно, хороший урожай. І, звичайно, після цього підживлення збільшується витривалість кущів. Вони менш сприятливі до посухи або до затяжних дощів.
Тому, друзі, будемо сьогодні готувати дане підживлення. Чому ж ми не використовували підживлення дріжджами раніше? Використовували, наприклад, бурштинову кислоту. Тому що у холодну пору року дріжджі не використовуються, адже дріжджі – це гриби. І всі мікроорганізми, і в тому числі і дріжджі, не будуть працювати і не принесуть ніякої користі, якщо їх будете застосовувати на своїй ділянці в холодну пору року. Тому всі підживлення, в яких містяться мікроорганізми, здійснювати потрібно тільки в теплу пору року, коли ґрунт вже достатньо прогрівся. Поливаючи таким розчином ґрунт, ми стимулюємо зростання активності ґрунтових мікроорганізмів, посилюється виділення вуглекислоти, а органіка швидко мінералізується, виділяючи необхідні рослинам азот і фосфор. Що ж для цього потрібно, щоб зробити комплексне дріжджове добриво? Всі ви знаєте, якщо використовувати дріжджі, то вимивається із ґрунта кальцій. А нам він край необхідний, особливо в період цвітіння наших овочів. Тому сьогодні буде комплексне дріжджове добриво, використовуючи і дріжджі, і використовуючи деревний попіл. Що ми робимо? Для того, щоб зробити таке комплексне дріжджове добриво, нам потрібно 20 грам сухих дріжджів або 70 грам пресованих дріжджів. І нам потрібно літра теплої води. Ну, вода має бути 30-35 градусів для того, щоб дріжджі провели свою роботу. Ви знаєте, активізувалися. Всі ми знаємо, бо ми всі печемо якісь пиріжки, пранічки, так? То ми у цю теплу воду насамперед сипемо цукор. 4 столових ложки цукру на літру води. Чому ми взяли 1,5 літри, щоб спокійно дріжджі бродили. Розмішуємо цей цукор, щоб він розтав у теплій водичці. І засипаємо, ми будемо використовувати сухі дріжджі. Висипаємо дві пачечки. У пачечці дріжджів 11 грам. Це одна повна, виходить з верхом, столова ложка дріжджів. Потрібно 10 грам, але вже 1 грам ніякої такої ролі не зіграє. Висипаємо дві пачечки дріжджів. Ось ви бачите, в пачечці дріжджів 11 грам. Це одна столова ложка.
І ставимо, накриваємо їх, отак їх переколочуємо, ці дріжджі. І ставимо, накриваємо, ставимо тепле місце, в тепличку, наприклад, я понесу, щоб вони, ці дріжджі, добре почали грати. Накриваємо їх рушничком і хай ці дріжджі пограють. Тепер що ми робимо із деревним попелом? Деревний попел ми беремо 10 літрів води, висипаємо літрову баночку деревного попелу, помішуючи. І так цей деревний попіл у нас має сутки, добу. До завтрашнього вечора добу він має стояти. Ми маємо перемішувати його, настаюватись має. Друзі, за 2 години подивіться, які наші дріжджі, як вони підійшли. Оце грають дріжджі. Ми беремо цю баночку, яка в нас 2 години так вона гарно-гарно зійшли дріжджі, грають. Ми переколочуємо цю баночку і виливаємо у 10-літрове відро. Водичка на сонечку, вона теплесенька. Виливаємо ці дріжджі, також їх переколочуємо. Доливаємо, щоб було відро повне, 10 літрів. Накриваємо кришечкою, накриємо ще зверху чимось таким тепленьким на ніч. І ці дріжджі в нас мають також стояти сутки. Завтра, через добу, ми беремо літрову баночку, Коли минає доба, оце завтра, о цій порі, ми беремо літрову баночку повну деревного попелу, виливаємо в 10-літрове відро, беремо літрову баночку дріжджів, не хочу зараз їх турбувати, виливаємо 10-літрове відро, добираємо до верха 10 літрів і поливаємо политі помідорки, перці, баклажани по півлітрі під кущ. Отаке ми зробимо підживлення, яке край необхідне, це чудо підживлення. Хоч це таке край необхідне підживлення і таке воно екологічно чисте підживлення, але таке підживлення потрібно проводити не частіше, ніж один раз на місяць. Дорогі друзі, якщо вам корисні поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А наступне відео я розкажу, як приготувати хороше добриво, використовуючи дріжджі для полуниці. Адже вона цвіте і їй край необхідно підживлення, щоб вона дійсно вродила солодка ягода. До побачення, до нових зустрічей! Бажаю вам міцної розсади і гарних щедрих урожаїв. І, звичайно, в хорошому здоров'ї смакувати плодами вирощеної розсади.